В цьому ваша проблема.
Да.
В цьому ваша проблема. Про свою продукцію, про її кількість, про її асортимент знаєте тільки ви. І я думаю, що це головна проблема.
У нас вся ця про...
Тому виходьте в маркети, тому презентуйте себе, тому презентуйте нашому місту, і я думаю, тоді нікого вам не потрібно боятися.
І не бійтесь, і не бійтесь конкуренції. Ніколи. Конкуренція — це взагалі, як кажуть, цей двигун торгівлі. Це двигун розвитку. Я хочу вам просто сказати, може, як підприємець теж, колишній, сьогодні вже можна сказати, тому що сьогодні інша робота. Але є закон житті, життя. Або ти змінюєшся, або ти вмираєш. Тому сьогодні ми знаходимося на підприємстві, якому дійсно сьогодні стоїть, стоїть перед вибором. І я рахую, як сьогодні ми знаходимося в цій залі, да, де дуже багато хліба, де дуже багато різних виробів. І я рахую, це підприємство має право не тільки на життя, воно має на благополучне життя. У мене до вас велике прохання. У вас є всі можливості, будь ласка, у вас дуже потужні лінії, у вас дуже чудовий колектив, у вас дуже, ну, я кажу, дуже добре підприємство і всі є можливості. І ще є підтримка і влади, і підтримка міського, міської влади, і всіх інших. Будь ласка, змінюйтесь і перемагайте. У вас всі для цього є можливості.
А ви подивіться, будь ласка, всі на цю продукцію і обов'язково покажіть її житомирянам.
Дякую.
Насамперед ви, журналісти. А ви не бійтесь і виходьте те, про що я казала. Виходьте в маркети, виходьте в торгівельні мережі і показуйте свою продукцію. Іначе зрозуміло, якщо її їсте тільки ви або хтось їсть і не знає, що це вона саме ваша. Ну то скажіть, будь ласка, яким чином вас можна підтримати, яким чином вам можна допомогти. Показуйте свою продукцію нам, житомирянам.
Я ще хочу наголосити і додати, що наша продукція смачна, наша продукція натуральна.
Да.
Ми вам зараз повірили.
Але, але на, е, я вас запрошую її скуштувати, але вона, можливо, е, не наскільки розрекламована, але вона присутня на всіх полках магазинів.
Натурально.
Вона, можливо, незамітна, ніхто на неї не звертає уваги. Багато є виробників, які готують аналогічну продукцію під нашу. Вона не така смачна. У нас є <laughs> вся ця продукція. Я дуже дякую за сьогоднішню зустріч, яку я можу показати і на яку ви потім будете звертати увагу. У нас є декілька фірмових магазинів кондитерських, в яких вся ця продукція за цим асортиментом представлена. Ну а зараз запрошую скуштувати тих.
У вас єдине таке прохання. У вас ця